Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нагадаю нашим глядачам у Ютубі, щоб ви підписувалися на наш телеканал, на наш проєкт і таким чином допомагали нам його розвивати. А тим часом до нашого етеру приєднується Сергій Ващук, це капітан клубу «Айна Бера Луцьк». І з ним ми поспілкуємося про табір лицарського духу «Доблесть віків» для молоді. Вітання, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, от я вже анонсував, що ми хочемо з вами поговорити про табір ваш. Зокрема, скажіть, що це за доблесть віків для молоді, як довго вона триває і триватиме відповідно?
Ну, загалом, якщо ми беремо до того, чим займається наш клуб, це середньовічний бій як неолімпійський вид спорту в Україні. І так само ми дотичні до вивчення історії, реконструкції і так далі. Відповідно, цей табір в першу чергу йде про добу середньовіччя, тобто діти, які знаходяться на цьому таборі, більш, так скажімо так, більш близько знайомляться з епохою середньовіччя, з тими історичними подіями, які відбувалися на території нашої країни і загалом Європи, і навчаються так само попутно середньовічному бою, як неолімпійському виду спорту.
Триває цей табір і коли він має завершитися?
Загалом даний табір в нас проходить, можна побачити деякі знімки з цього табору, тобто люди, діти в нас ознайомлюються з середньовіччям безпосередньо наглядно, можуть пощупати, подивитись, потренуватись. У нас проводять люди, які входять в збірну України або входили. Тобто досить інформативний захід. 10 днів такі відбуваються різного роду тренування з середньовічного бою, в різних номінаціях, адже в нашому спорті є як одиночні номінації, так і масові номінації, в залежності від типу зброї, так само є різні номінації, як жіночі, так і чоловічі. Тобто, в принципі, скажімо так, цей табір дозволяє дітям поринути в епоху середньовіччя, і цим самим ми зацікавлюємо їх до вивчення історії, історії Європи, історії України того часу. Таким чином.
Пане Сергію, а цікаво, скільки зібралося дітей на цей табір і чи можете розповісти, де саме він відбувається? Я так розумію, це музей Скансен, так?
Так, табір відбувається на території музею Скансен, та табір відбувається разом з таборуванням так само спортивного клубу «Герць», тобто є діти, які безпосередньо таборують від Герцу, є частина дітей, які таборують від нас. От. Відповідно, ми якби так проводимо таку історичну паралель, тобто діти вчать і одне, і друге, тобто комплексно вивчають історію, табори проходять суміжно. От, і, скажімо так, таким чином ми не тільки вивчаємо історію середньовіччя європейського, так само задіваємо, ну, в наших дітей є можливість так само вивчити і частково добу козаччини, тобто такий історичний мікс, скажімо так, поколінь.
Пане Сергію, а то діти якби знаходяться в таборі цілий день, чи якимось чином на таборування впливає погода? Бачимо сьогодні дощ. Що в такому випадку роблять ваші підопічні?
Діти живуть на території табору, там є наметове містечко, відповідно, так само там є всі можливості і засоби, щоб протистояти погоді, так би мовити. Тобто це не є проблемою. Я скажу більше, що, в принципі, ми досить давно каталися так само по різним таборам, проводячи просто майстер-класи на них. Є так само табір там Волинська Січ, і так само діти живуть в наметових таборах. Тобто це нічого в цьому щось такого, ну, типу, нічого страшного в цьому немає, тим більше це свого роду передає атмосферу. Можливо, табори, якби самі намети не історичні, але в принципі це цікаво.
Ну, тобто, ось таким чином можна сказати, що вони повертаються в середньовіччя, а в всьому іншому теж так само, наприклад, чи дозволені там якісь гаджети, чи є там інтернет, чи є можливість їхати додому, чи ні?
Ну, ми розуміємо, що ми живемо все ж в 21 столітті. Звичайно, у дітей є гаджети, як мінімум, для зв'язку з батьками. І, ну, якби, доступ до телефонного зв'язку, інтернету у дітей є, звичайно. Тобто ми не настільки погружаємо їх в епоху середньовіччя, там не заставляємо, там, не знаю, роздобувати собі їжу чи щось подібне.
Угу.
От, тобто звичайний дитячий табір наметового типу, просто, скажімо так, профіль цього табору спрямований в історію, вивчення історії через спорт.
Про їжу ви згадали, то цікаво, чи яким чином якраз діти забезпечені їжею, чи там якийсь є кейтеринг, чи їм самим доводиться готувати?
Ні, звичайно, діти самі не готують, тобто там все організовано. Тобто є люди, які займаються безпосередньо приготуванням їжі, ця їжа готується там згідно всіх вимог, все там відбувається так, як має бути, тобто нічого такого. Іноді бувають в них елементи польової кухні, там, наприклад, я знаю, що представники Герцю там готують іноді там куліш як козацьку страву, тобто стараємося розвивати їх не тільки в сторону спорту, а й в сторону так само культури, якихось наших інших факторів, які є визначними для українців.
Пане Сергію, цікаво репрезентативність, звідки, з яких областей і скільки приїхало дітей?
Ну, у нас переважна більшість – це Волинь, Луцьк.
Але чи є якісь діти там з батьками, які приїхали з інших областей, і, можливо, навіть серед них є тимчасово переміщені люди, діти?
Ну, серед наших дітей, які на нашому таборі, таких немає. Я думаю, що, можливо, такі є на таборі Герцю, але це, напевно, треба питати в них, тому що, ну, даної інформації в мене немає. От, таким чином. Тобто я зараз безпосередньо знаходжусь трошки східніше в нашій країні, займаються цим там наші люди з нашого клубу. От, тому на 100% вам інформацію щодо географічної приналежності учасників я вам зараз не готовий сказати.
А чи можете розповісти про майстер-класи, чи чим завершиться табір тут, чи будуть якісь змагання, чи турніри наприкінці?
Загалом так, тобто в учасників проводиться там з певною періодичністю тренування, і по завершенню цих тренувань ми зазвичай проводимо такі імпровізовані турніри, щоб діти самі побачили, що вони навчились, що вони можуть, що вони, ну, хто краще, хто гірше вивчився і так далі. Тобто, можливо, комусь краще піде одна номінація, комусь краще піде друга номінація, і таким чином.
І цікаво, чи можна наразі ще долучитися до цього табору?
Дивіться, ми зараз живемо в країні, в якій війна, і тому цього разу, цього року в нас цей табір має тільки один заїзд. А можливо, якщо доживемо до наступного року і вже буде переможенька, то будемо пробувати це робити, щоб охоплювати більшу кількість людей, можливо, більше заїздів чи більше учасників, там вже побачимо. Але, на жаль, на даний час так надовго загадувати ми не можемо.
Вам, пане Сергію, так, прошу.
А в нас ще, в принципі, після цього табору в цьому місяці, так само в закінченні місяця планується проведення майстер-класу з середньовічного бою, так що якщо в когось буде бажання, на сторінці нашого клубу буде форма, яку треба буде заповнити, і можна буде прийти на денний майстер-клас, який буде проходити на території Центру середньовічної культури, тобто бази, де тренується клуб Айна Бера, і взяти участь в такому умовно інтенсивному майстер-класі одноденному.
Пане Сергію, ну я так розумію, що ви продовжуєте нести службу в Збройних силах, так?
Да, є таке.
Але чи вдається поєднувати, наприклад, роботу якимось чином в клубі і з обороною нашої країни?
На жаль, не сильно виходить поєднувати, тому що до цього ми займалися більше, скажімо так, прикладними штуками, тобто організовували безпосередньо там турніри, фестивалі, їздили, представляли країну по всьому світу. Зараз такої опції в нас немає, але дивіться, на початку літа команда Айна Бера організувала турнір в Луцьку лицарський в замку. Так само ми так плануємо організовувати вже традиційний, як у нас був кожного року на перші вихідні вересня змагання. Це не буде формат фестивалю, це буде формат саме змагань, але тим не менше всі бажаючі зможуть прийти, подивитися на змагання лицарів, як це відбувається в замку, безліч номінацій. В принципі, як показала практика, цей турнір, який ми організовували на початку літа, він був досить масовим в умовах війни. Тобто, звичайно, великий відсоток людей, які займалися середньовічним боєм зараз безпосередньо, як і я, є в лавах Збройних сил або інших підрозділів, які відстоюють нашу територіальну цілісність. Але іноді в кожного з нас з'являється можливість відвідати якийсь захід, і якби ми стараємося це робити. А поки такої можливості немає, стараємося допомагати, як це можна в телефонному режимі, можливо, порадами, можливо, якимись там дзвінками, де це можна вирішити і допомогти.
Ще хочу запитати пана Сергія, зокрема, про те, як вам вдається, з одного боку, ви як лицар воюєте проти, не знаю, варварів чи монстрів, чи вдається залишати лицарем в такому випадку?
Я скажу, що лицарська честь, вона є не тільки в тих людей, які займаються середньовічним боєм. Я скажу, що кожен з захисників України у нас зараз є свого роду лицарем, просто що в середньовіччі це виражалося в латах, зараз у нас є сучасніші лати, в середньовіччі це виражалося зброєю і вчинками, зараз так само у нас є сучасніша зброя, і вчинки, якими ми безпосередньо підтверджуємо те, що кожен з оборонців нашої країни так само є продовжувачем традиції лицарства, яка в нас була.
Ну, ворогів, яка ваша думка?
Вороги є вороги, і добре, коли вони мертві. От і все.
Дякуємо, пане Сергію, за коментарі, за те, що знайшли можливість вийти до нашого етеру. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Сергій Ващук, це капітан клубу «Айна Бера Луцьк» та військовослужбовець Збройних сил України. Спілкувалися ми з ним про табір лицарського духу «Доблесть віків» для молоді, який наразі відбувається в селі Рокині в музеї Скансені. На все добре, пане Сергію, і тримайтеся. Слава Україні!
Героям слава!